Дякую! Чернівці знову ж таки лишаються згадкою у серці. Дякую, величезне дякую!
Добрий день! Мені дуже сподобався фестиваль «Червона рута». Дуже подобається те, що я граю з хорошими людьми, чесними і совісними.
Welcome to the future.
Одразу після того, як ми зійшли зі сцени, до нас підійшов один із двох буковинських каналів, точно не пам'ятаю який, і вони взяли у нас інтерв'ю. Вони запитували про весь фестиваль, як нам організація, як нам звук, як нам обладнання, взагалі як ставлення команд між собою. Само собою конкуренція відчувалася, але особисто мені якось на це було все одно.
Мандраж, звичайно, був.
Ми виступили ніби непогано.
Ще що один з таких приємних моментів, це після виступу ми вже йшли додому, там всі в капюшонах, закутані, з інструментами. І, в принципі, не знаю, чи моя мама би мене впізнала, але на вулиці стояли люди, хлопці, дівчата, і вони чомусь, ну, якось так впізнали, підбігали, там фотографувалися, автографів кучу. І це було просто, ну, не очікували, що нас взагалі там запам'ятають. А 2 дні поспіль нас впізнавали.
Ну так, типу, мені сподобалося афтепаті після самого виступу.
Ну, само собою, що хвилюєшся, коли хочеш зробити щось, додати якусь позитивну нотку. Такий мінорний стан інколи люди.
Тому слухайте музику українську. Всім привіт!
Наступний ранок нам прийшлося важко, але Червона рута запам'яталася в моїй свідомості, ну, такою, як вона мала запам'ятатись, тому що Червона рута – це фестиваль, який для кожного свідомого громадянина України, музиканта, він є чимось таким величним і, здається, недосяжним. І досягнути цієї висоти було дуже приємно. Дякую.
І наприкінці хочеться подякувати за те, що є люди, які за нас постійно вболівають. Де б ми не були, тримають кулачки, щоб в нас все вдавалося якнайкраще. Величезне дякую найкращим в світі своїм батькам, друзям, коханим, рідним, знайомим за те, що ви є. Тому що пам'ятайте, що б ми не втворили, <laughs> ми би не змогли, якби не ви. Ми вас дуже сильно любимо, від всієї групи вам величезний, величезний привіт. Ну, па-па. Це була дорога на Червону руту. Далі буде. Ми грали примітивну музику, так чесно, що пробило би до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли під ноги впаде цілий світ. Годинник вперто роки рахував, і кожен так як вмів, так і зробив. І тільки у альбомі всі підряд такими, як тоді.
Не будемо
Дитячі фотографії на стіл розклади. Гастрольні історії смішні розкажи. І оцим пацанам не забудь, подзвони. Добре чи зле.
Пішов вже, можна сказати, з легким паром.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все. За гроші не купити тільки час, він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади, Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили всі так, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися, як дим. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Дякую вам. Місто Кам'янець-Подільський, гурт «Своєрідне».
Твій улюблений трек.